В багатьох душ відкриється духовне серце саме в цей день. Мені дуже чіткі дали інструкції, що треба зробити. Так, дійсно, це рік любові, рік великої трансформації, але ті процеси, з якими ми зустрінемося, вони вже не будуть на нас впливати, на наші емоції, на наш стан. Ми будемо більше спостерігати.
Вітаю вас, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Isita Gaya. Вітаю вас! Намасте! Джай Гурудев!
Джай, джай!
Пані Isita Gaya, я знаю, що у вас є дуже велика місія на 24 рік. І зараз в певному роді буде така важлива ексклюзивна інформація, тому що ми розкриємо плани вищих сил для всіх, хто мешкає в Україні і для всього світу. Цьогоріч в Україні запускаються архіважливі процеси. Перший процес, який був запущено вчора, це Маха-Ом-чантинг, коли люди очистили простір. В Києві зібралося в одному місті 108 чоловік. Ми думали, що було менше, але ні, перерахували 108 чоловік, які зробили цей ефект Махаріші, бо більше того, в інших містах України пройшла практика оспівування звуки Ом і медитація на мир в Україні, на захист міст України, на захист захисників і захисниць. Ом-чантинг пройшов по всьому світу вчора, в різних країнах світу. Але найбільший, найпотужніший був саме в Києві. Я знаю, що у вас буде практика, яка допоможе. От якщо це пройшов на перше повнолуння нового року, бо рік вважається, починається з сонцестояння, на перший повний місяць пройшов Маха-Ом-чантинг, то ви маєте місію на важливу дуже ніч для всієї ведичної традиції, для всього світу. Розкажіть про неї і розкажіть, чому вищі сили сказали вам приїхати в Україну.
Так, це дуже важливо. В майбутньому Україна буде духовним центром всього світу. І тому духовне відродження починається саме з України. І зараз, 8 березня, я планую разом з моїми наставниками-кураторами, які сказали мені це, приїхати до Києва і зробити велику зустріч. Кожна людина має прийти в білому кольорі, тому що білий колір – це колір найвищої вібрації. Якщо ми подивимося всі кольори, то білий – це колір чистоти, це колір світла, це колір відродження.
І ми зберемося саме в цей день. Число, код цього дня 838. Це не просто день, а це певний портал, який запускає нову енергію, входження нової енергії на планету. І ця енергія світлового потоку має війти в Київ і з Києва по всій планеті піти. Тобто вона має заземлитися в центр. І мені сказали, що так, зараз ти готова, тому що 2 тижні тому в мене стався мій енергетичний процес, в мене відкрилося духовне серце. І це було дуже красиво, і мої куратори сказали, що ти не могла пройти раніше, тому що якби ти пройшла раніше, в тебе піднявся гнів, в тебе піднявся біль, і ти могла наслати дуже велике прокляття, а тобі не можна цього робити, тобі не можна йти. А зараз, коли в тебе відкрилась любов, ти маєш принести цю любов, ти маєш прийти з любов'ю, з великою любов'ю. І тепер ми дозволяємо тобі піти. Тепер ти готова вже зайти на цю територію і принести велику любов, велике світло, яке має прокинутися в серцях людей. Тобто цей день – це день, коли буде відкриватися духовне серце нашої планети, і воно має відкритися з Києва. Це план дуже багатьох душ. І в багатьох душ відкриється духовне серце саме в цей день, і в деяких на нашій зустрічі, яка планується в Києві. Тому я запрошую всіх бажаючих, всіх, хто хочуть приєднатися, прийти, тому що буде ченелинг від кураторів, і буде дуже важлива практика. І також вони вказали мені, що зараз я поїду 2.02 в Таїланд, і Таїланд – це територія драконів, там така енергія Нового року, вона там дуже сильна, це оріонська територія. Вони сказали, що я маю з храму Таїланду привезти білі нитки, і я буду зав'язувати людям білі нитки на руку, саме білі. Чому вони сказали мені спочатку Таїланд, а потім Україна? Тому що Таїланд – це одна з небагатьох країн у світі, де ніколи не було війни. Взагалі. Ніколи ніхто не нападав на Таїланд. Там настільки сильна ця енергія дракона, там дуже багато храмів з драконами. І це Новий рік, я цю енергію найсильнішу, найчистішу привезу з храмів від жреців Таїланда зразу в Україну.
Дуже цікаво, що ведичний світ саме 8 березня цього року буде святкувати День Шиви, Махашиваратрі. Це святий день, коли святкується День Шиви Шакті, тобто поєднання жіночої і чоловічої енергії.
В цей день прийнято цілу ніч, цілий день постити, цілу ніч молитися, співати баджани, співати гімни Господу Богу. Це день Бога в поєднанні божественного чоловічого з божественним жіночим. І в цей день вдягають білі одежі. Це дуже класно, це буде дуже потужно. Це день, коли народжується мир, народжується реально мир, світ.
Так. Тому я думаю, що наставники, мої куратори цю інформацію знали, тому що Шива мій куратор, але я цього не знала. Я зараз покажу вам. В мене ось тут в алтарі, так, стоїть мій Шива.
Це ваш Іштадев?
Він зараз...
Боже, Шива!
Так, він зараз поряд, мені сказали його купити, він стоїть, ми завжди ставимо кожного дня свіжі квіти на алтар, і він вже давно мене веде. До речі, Шива саме розпакував мій канал, тому що тут на Шрі-Ланці він прийшов до мене у вісні, і він мені показав мою задачу, і він мені показав велику воду, і на воді було написано ім'я Шива. І з цього почалася моя робота, з цього почався мій канал, тому що Шива – це мій головний куратор, і ось зараз він мене веде.
Шива це та божественна енергія, яка керує Києвом.
Якщо... Так, якщо...
Ми робили розклад оракла Шриматрики і виявилося, що саме Шива, він куратор, і його зброя – то тризуб.
Так. Ось в мене, до речі, на руці є його символ. В мене на руці є <laughs> тризуб Шиви, тому він керує, направляє, і залюбки я зустрінусь кожного, кожному обійму, вдягну білу ниточку з Таїланду, і ми зробимо чудову практику. Якщо можливо буде, я залюбки буду всю ніч робити практику і робити медитацію. Ми можемо зробити і нічну, і вдень програму, якщо люди зібряться, я залюбки. Я буду там для вас. Я привезу нове світло. Я допоможу відкрити портал. Мені дуже чіткі дали інструкції, що треба зробити. Дуже чітко.
Пані Ісіта, я хочу запитати, ця зустріч, вона буде севою, тобто безоплатною, чи за donation?
А це як хто забажає. Насправді, коли людина приходить, вона вже дає свою енергію. Якщо хтось захоче залишити donation, він може залишити. А якщо ні, ні. Але сам прихід – це вже вкладання своєї енергії, це вже вкладання свого часу. Тому я буду рада бачити абсолютно всіх. Ми всі збираємося Разом для того, щоб почати цей новий світлий час для України, для Києва і для всієї планети. Ми працюємо насправді для всієї планети і ми відкриваємо цей новий час. Мені чітко сказали, цей час настав.
Пані Ісіда, я дуже вам вдячна, це дуже цінна інформація, шановні глядачі. Ми обов'язково будемо надавати інформацію, де буде проходити ця зустріч. А зараз і розповідати, і слідкувати за цим, бо ж ми постійно на зв'язку. А зараз я хотіла би запитати пані Ісіду, от ви сказали, що наступний рік – це вісімка, це знак безкінечності, це знак карми. Я ще хочу запитати вас, наступного року не буде ретроградної Венери. І астрологи кажуть, що наступний рік – це рік кохання, це рік любові.
Так.
Але ж він і високосний. Розкажіть, яким ви бачите наступний рік?
Цей рік – це рік портал, це не просто рік. Це рік, де відкриваються двері в безкінечні можливості. Вісімка – це взагалі про безкінечні можливості. І будуть зустрічатися дуже близькі душі. Тобто це не просто партнерство як любов, це духовне партнерство. Тобто будуть зустрічатися чоловіки і жінки не тільки заради створення сім'ї, родини, але й заради духовної співпраці, заради духовного шляху. Будуть зустрічатися близнюкові пари, пари, які будуть нести в світ дуже чисту світлу енергію. І саме зустріч цих пар, вона зробить велике вознесіння і підняття вібрацій по всій планеті. Тому так, дійсно, це рік любові, рік великої трансформації, але ті процеси, з якими ми зустрінемося, вони вже не будуть на нас впливати, на наші емоції, на наш стан. Ми будемо більше спостерігати. Хтось, в кого ще є недопрацьована карма, звичайно, буде допрацьовувати. Але хто вже навіть за 2 роки війни напрацював нові чисті якості, ця карма, вона буде світлою кармою, це буде біла карма. І багато людей зустрінуть своє щастя, отримають фінансові доходи, отримають гарне здоров'я. Тобто буде дуже прекрасних речей в наступному році. Десь буде трансформація, так, звичайно, але десь і буде розквіт. Зараз для України це період розквіту. В Україні завершується 2.02 період поганої карми для цієї території, тому що на Україні було дуже велике прокляття. Це прокляття, воно мало змитися тільки так, воно не могло змитися інакше.
Древні волхви, яких розпинали при крещенні Русі, вони прокляли цю землю, що ви будете вбивати себе, тому що Володимир, він наказував їх вбивати, він наказував вбивати древніх ведичних жреців. Тобто ведичні знання збереглися в Індії, тому що наших жреців, які також несли веди, їх просто вбили. І в той час, коли їх кров лялася на землю, вони прокляли цю землю. І ось зараз це прокляття, воно добігає свого кінця. Все. Ось ця біла енергія, яка зайде 8 березня, вона завершує. Більше нічого не буде. На цій території буде тільки світло.
Пані Ісіта, розкажіть, будь ласка, як же ж ми подолаємо от зовнішній ворог і внутрішній ворог, я маю на увазі корупцію, як нам вдасться змінити наше життя, які зміни чекають на нас із середини і які зміни на нас чекають ззовні?
Час, який настає, це час істини. Вісімка і Сатурн – це вища божественна справедливість, тобто це час справедливості. Ми просто формуємо для себе таке рішення всередині себе, що там, де я знаходжусь, знаходиться божественна справедливість. Там, де я знаходжусь, знаходиться божественна чесність. Там, де я знаходжусь, знаходиться божественна правда. І я дозволяю собі, своїй структурі бути провідником божественної справедливості, чесності і правди. Я стану цією вісімкою, я стану цим Сатурном. І в моєму полі буде тільки світла енергія. І все більше і більше людей будуть приймати для себе це рішення. Я стану цим драконом нового року, я стану цією енергією. І коли ми приймаємо це рішення, все починає змінюватися автоматично, тому що ці негативні енергії, вони вчать нас прийти до себе, взяти свою силу, прийняти це рішення і сказати: так, саме я буду куратором наступного року, саме я стану головою, богиною, Богом свого роду, своєї країни. Я стану цією божественною благодаттю, я стану. І в моєму полі на 10 метрів від мене, де я знаходжусь, буде тільки світло, буде радість. Я це вирішую, я беру цю відповідальність на себе. І кожен з нас візьме це рішення, візьме цю відповідальність, і вся територія зміниться автоматично.
Зовнішній ворог, це також як і внутрішній ворог. Це як вчитель, який дуже жорстко вказує нам на те, де наша сила і де ми її не бачимо. Але як тільки ми починаємо бачити цю силу, як тільки наш урок пройдений, зовнішній ворог, як і внутрішній, зникає. Це так само, як з хворобою. Якщо щось хворіє, якщо болить горло, болить нога, рука, спина, я просто запитую. Біль – це мій вчитель, хвороба – це мій вчитель. Я просто запитую, чому ти вчиш мене? Куди я маю подивитися, що я не бачу зараз в своєму житті, де я сліпа, що я не помічаю. І тоді мені зразу йде відповідь. І як тільки я отримую відповідь, як тільки я приймаю цю енергію, і як тільки я починаю туди дивитися, все, хвороба просто зникає. Тому що будь-яка хвороба, війна – це хвороба. Вона є тільки тому, що ми всередині самі ми створили цю біль, ми довго її створювали. Але це також потрібно для того, щоб саме на цій території зараз виникла велика духовність. Тільки після великого болю може виникнути велике світло. Це як ваги, які дуже сильно відхилилися в одну сторону, а потім вони дуже сильно, маятник іде в іншу сторону. Тобто для того, щоб створити цей духовний центр саме в Україні, спочатку потрібно було саме в Україні створити цю темну негативну енергію. Але цей час закінчується. І зараз багато світлих душ будуть приїжджати в Україну і робити енергетичні роботи, тому що вже тумблер зараз переключиться і зовсім інша буде енергія на цій території. І в майбутньому будуть такі екопоселення на території України створюватися. Я бачу, що будуть приїжджати духовні люди і дуже багато духовних майстрів з Європи, з Америки. Вони будуть приїжджати, вони будуть на цій території давати лекції, майстер-класи, будуть приїжджати майстри з Індії. Тобто в майбутньому це буде територія світла, це буде великий духовний центр.
Пані Ісіта, ось цей рік, як ми змінимося і трансформуємося, і яким ми маємо стати духовним наставником для світу, адже в нас є ще один великий виклик.
Це наші захисники, які повертаються з війни і які мають повернутися з війни. І ми маємо настільки вкласти в них свою душу, щоб відродити в них жагу до життя, любов до життя. Їм буде боляче, їм буде важко, їм треба буде повністю адаптуватися третій раз до нового світу. Бо перше вони адаптовувалися до війни, потім вони адаптовувалися під час війни. І от після цих пережитих жахіть, пережитого болю, як нам правильно так їх любити, так їх шанувати і так їх поважати, щоб ми їх не напрягали своєю любов'ю, але ми змогли от пом'якшити їхнє серце, бо те, що бачили їхні очі, з душі не забрати.
Так, це дуже важливе питання, і ми маємо розуміти, що напроти нашого серця знаходяться руки. І руки – це провідники серця. Тобто руки знаходяться не на голові, не внизу, вони знаходяться якраз в нас напроти серця. Коли планувалося наше тіло архітекторами реальності, планувалося так, що через руки ми будемо транслювати любов. І все, що ми тримаємо в руках, коли ми готуємо їжу, коли ми беремо, ми насичуємо все любов'ю. Тобто руки зроблені для того, щоб все, з чим ми взаємодіємо, насичувати любов'ю. І найцінніше – це обійми. Коли ми не маємо слів, щоб сказати, нам треба просто обійняти. І коли ми обіймаємося, наше серце з'єднується з серцем іншої людини. І коли ми обіймаємо, наші руки, вони знаходяться на спині людини, а на спині знаходиться духовне серце. І ми через свої руки, через своє фізичне серце транслюємо ось сюди, в спину, де духовне серце. І ми допомагаємо, обіймаючи людину, ми допомагаємо відкрити духовне серце. І все, що нам потрібно зробити, коли немає слів, коли дуже важкі емоції, коли ми не маємо що сказати, ми маємо просто обійняти. І ми будемо обіймати, ми будемо обіймати наших захисників. Я бачу, як люди будуть просто обійматися на вулицях, вони будуть вітати один одного з миром. Вони будуть казати з миром і обіймати один одного.
І це все ми вже будемо робити 8 березня. Ми будемо обіймати один одного і вітати з миром, тому що мир вже створюється в нашому серці. Все, що відбувається, спочатку відбувається на енергетичному рівні, а потім воно просто з'являється на фізичному рівні. Тому ми якраз в цей великий день, всю ніч, весь день ми будемо створювати ось цю нову реальність, реальність миру. І ми будемо один одного з цією реальністю вітати.
Пані Ісіта, ви єдиний майстер, який настільки дав світлий, прекрасний, щасливий прогноз на наступний рік. Я вірю всім серцем, що те, що ви зробите, воно нам допоможе. Я вірю всім серцем в те, що Україна – це дійсно, вона духовна колиска всього світу. Як каже Оксана Подоба, український дух – це чистий концентрат божественної енергії, тому всі хочуть зараз до нього дотягнутися, тому він такий жаданий для усього світу. Дякую вам за те, що даєте світло для наших глядачів. Ми в наступних випусках вам будемо розказувати набагато більше, тому підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на Ісіту Гай, на Ютубі, в Інстаграмі. До зустрічі в наступних випусках.